З початку року Закарпаття отримало понад 15 мільйонів гривень туристичного збору, що майже на 40% більше порівняно з торішніми показниками. До четвірки лідерів краю входять Полянська громада із надходженнями у 1,5 мільйона гривень, Баранинська – майже 800 тисяч, Косонська – 765 тисяч і Ужгородська громада, що отримала понад півмільйона гривень туристичних внесків. Туристичний збір – це прерогатива місцевих рад, які самостійно визначають розмір ставки, але вона не може перевищувати граничні норми, встановлені Податковим кодексом України.
Для внутрішнього туризму, тобто для громадян України, які переміщуються територією України, ставка може сягати до 0,5% мінімальної заробітної плати за одну добу проживання. А для в'їзного туризму, тобто для громадян іноземних держав нерезидентів, які в'їжджають на територію України, для них ставка може сягнути 5% мінімальної заробітної плати за одну добу проживання. Здебільшого по Закарпатській області для внутрішнього туризму встановлено 0,5%, а для в'їзного до 1%.
У податковому відомстві наголошують, що сплата стягується не з власника готелю чи садиби, а з його відвідувача. Тобто кожен турист, який поселяється у місцях тимчасового розміщення на певний період, зобов'язаний сплатити податок. Разом з тим, якщо людина приїхала у відрядження чи має договір найму житла, вона туристичний збір не сплачує. Також не стягується плата з осіб з інвалідністю першої та другої груп, їх супроводжуючих, ветеранів війни та внутрішньо переміщених осіб, за умови наявності підтверджуючих документів.
Його сплачують туристи за проживання у місцях тимчасового розміщення, таких як готелі, мотелі, хостели, бази відпочинку, садиби та будь-які інші місця тимчасового розміщення. Усі кошти надходять до бюджету територіальної громади та спрямовуються на її розвиток.
Туристичний збір сплачується авансом щонайменше за добу до поселення в готель. Гроші надходять до податкового агента, якого визначено рішенням місцевої громади. Це може бути фізична особа-підприємець, юридична особа чи квартирно-посередницька організація, яка надає послуги з тимчасового розміщення осіб. Перелік податкових агентів, які справляють туристичний збір, розміщується на сайтах місцевих рад.
Територіальна громада зобов'язана визначити таких податкових агентів, до яких би туристи приходили і сплачували цей туристичний збір. А вже юридична особа, вона звітує, вона подає декларацію і щомісяця або щокварталу, в залежності, як визначає територіальна громада, сплачує цей туристичний збір до місцевих бюджетів.
Туристичний збір – це місцевий податок, який надходить безпосередньо в казну громади і спрямовується на її розвиток. Відтак кожна громада зацікавлена, аби відвідувачі сплачували за своє перебування у місцевості. Разом з тим, як для податкових агентів, так і для подорожуючих за несплату туристичного збору передбачено адміністративну відповідальність. Так, для туриста штраф наразі становить 850 гривень, а для податкового агента – 1700 гривень. У разі повторного порушення ця сума подвоюється.